Отже, привіт, люди! З вами, як завжди, я, Varvaruk. Всім дякую, що дивитесь мої відео. Це мене трошки більше з кожним разом мотивує, тому що бачу, є перегляди, є якісь лайки, набираю потрохи підписників. Сьогодні у нас буде трошки інша тема, бо я починав зі смартфонів, з мобільних ігор. Ну, то буде і далі, але сьогодні будемо говорити про навушники. Навушники у нас сьогодні від фірми Baseus та від фірми JBL. Так що сідайте зручніше, заваріть собі кави, чаю, хто що любить. Будемо робити розпаковку, будемо робити огляд. Поїхали. Почну я із Baseus. JBL у нас поки постоїть збоку. Отже, сама коробка. Йдемо дивитися, що всередині. Відкриваємо. От самі навушнички. Вони у нас складаються, регулюються. У когось більше голова, у когось менше. Що у нас є ще? Так, макулатура. Це, напевно, у нас кабель для зарядки. О, кабель на роз'єм 3.5. Тобто їх можна, якщо не по Bluetooth, то можна їх підключати ще через цей кабель. Далі. І що у нас ще? А є ще один кабель.
Ну, давай. О, і ще один кабель для зарядки. Зарядка у нас іде micro USB. І все. Так, то все у нас поки від'їжджає в бік. Ми повернемося трошки пізніше. Почнемо з JBL. JBL Tune 500. Коробочка. Так, треба їх відкрити. Опа. Та що? Макулатура. Кабель для зарядки. Також micro USB. Я надіюся, що буде Type-C, але micro USB. В помаранчевому кольорі. JBL то любить. То на бік. Ну і самі навушнички. Хоча Baseus мені більше сподобався. Там краща коробка, вони краще запаковані. Але вже як є. От. Самі навушнички. То саме. Регуляція. Більше, менше. JBL. Добре, навушники наші розпаковані. Ну, що можу сказати про Baseus? Вони зроблені з якісного пластику. Тут також все класно для вух, м'ягенько для голови. От вони вже регулюються, як я говорив. І складаються, тобто досить компактні. А тут у нас іде качелька регулювання звуку, включення-виключення і роз'єм для micro USB для зарядки. То саме в JBL-ках регулювання, м'якушки для голови, для вух. Хоча JBL можна ще ось так зробити. Не знаю, для чого це потрібно. Тут у нас іде micro USB для зарядки. Та ж сама качелька для регулювання гучності, для переключання пісень і кнопка включення-виключення. Так, Baseus Encok D01. Включаємо їх. Ну, вони зараз не підключені до жодного пристрою, але от. Світодіоди. Підключаються вони по Bluetooth. Плюс до них ще є кабельок, який я показував на початку розпаковки, з роз'ємом 3,5, тобто їх можна підключати до комп'ютера, до смартфону. І, як заявляє виробник, ще плюс 20% гучності, коли вони підключені по кабелю, там, до комп'ютера чи до смартфону. 10 годин без підзарядки, мікрофон. Ну, звучать досить непогано, я сам ними користуюся. Я дуже багато граю в мобільні ігри, на відеоігри на комп'ютері. Ну, не сильно слухаю музику, але вони звучать досить і досить таки гарно. Як на, скажімо, на свою ціну. А ціна їх в районі від 800 до 1000 гривень.
Далі наступний наш герой — це JBL. То саме, підключка по Bluetooth. У них немає кабелю, так як в Baseus з роз'ємом 3.5, але то гіршими їх не робить абсолютно нічим. Вони звучать набагато краще, тобто високі, низькі частоти в них дуже і дуже хороші. Підходять так само ці навушники, що для хлопців, що для дівчат, такі, скажімо, унісекс, без різниці. Ну, вони відповідно і дорожчі від Baseus йдуть, тому що я вже говорив про ціну Baseus, а JBL коштують в районі від 1300 до 1500 гривень. Отже, що хочу сказати, дивіться, я не великий якийсь там експерт в музиці, але для повсякденного користування, що Baseus, що JBL, вони досить і досить таки хороші, тобто для перегляду фільмів, для прослуховування музики, для відеоігрів вони дуже класно звучать. Правда, ці трошки краще, як я вже говорив, хоча й ціни дуже сильно відстають. То вже вам вирішувати. Я казав, ці в нас дешевші, ці в нас дорожчі, кому як, кому що більше подобається. Але для повсякденного користування то є супер. Що то, що то. Так що ви вже собі самі вирішуєте. Так, ну а у мене, напевно, на сьогодні все. Це був огляд розпаковка на навушники Baseus, на навушники JBL. Мій перший огляд, тому що на навушники я ще не знімав. Але я хочу сказати, що я вам всім щиро вдячний за те, що ви переглядаєте мої відео, як я вже казав, підписуйтесь. Далі я буду ще знімати дуже багато контенту для вас. Хочу донести вам максимально дуже багато якоїсь там інформації про смартфони, про ті мобільні ігри, про навушники. Можливо, ще на якусь іншу техніку будемо знімати. Бо ваші підписки, ваші перегляди мене мотивують, щоб ви собі розуміли. Тому я щиро вам вдячний. На сьогодні все. Всім па-па.